Ви на каналі «Слухай себе». Хочу запропонувати вам невеличку йога-практику, буквально 10-15 хвилин, коли ви пробуджуєтесь вранці. Лягаєте зручно, ручки розвертаєте в сторону, ніжки згинаєте в колінах і починаєте робити суглобову гімнастику. Нахили вліво, голова йде вправо. Вправо ножки, голова вліво. І таких 10 разів робимо. Не концентруємо зараз на диханні. Коли ми вивчимо цей комплекс, тоді будемо правильно дихати. Ну, якщо казати про дихання, то що все, що наверх, то вдих, вниз, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Наступна вправа. Праву ножку. Закидаємо за ліву ножку і нахил вліво, голова вправо. Працюють м'язи хребта, працює гарна лімфатична система, тому що у нас під пахвами розташовані лімфатичні судини. Молодці. Тепер наступна у нас вправа. Ми стаємо п'яточкою на ліве коліно і робимо ті ж самі нахили вліво, голова вправо, вправо, голова вліво. І таких 5-10 разів. Це буде залежати від того, скільки ви маєте вранці часу. Ви можете це робити з закритими очима чи з відкритими, як кому зручно. Змінюємо ножку, ліва п'яточка йде на праве коліно, нахил вправо, голова вліво. Ми знаємо, що лімфатична система – це частина імунної системи, виводяться токсини з організму. Чудово, опускаємо ножки і вздовж ручки кладемо. Починаємо підіймати праву ножку 10 разів, 10 і ліву ножку 10 разів.
Виводимо вверх ручки, потягуємося. І також продовжуємо 10 разів правою ногою і 10 разів лівою ногою. Молодці. Тепер притягуємо праву ножку до себе, ручки в замочок і притискаємо ніжки до живота. Це такий м'який масаж живота. Змінюємо ліву ножку, згинаємо, притискаємо зверху ручками, долоньками, витягуємо носочки. Тепер разом дві ножки. Тут ми замочок робимо правою ручкою, захвачуємо ліве зап'ястя і теж натискаємо. Включається травлення. Ви відчуваєте, як працюють ваші органи. Відпускаємо ніжки. Встаємо трішки і починаємо робити велосипед декілька разів. І тут знову ж таки ви можете чи закритими очима робити, чи відкрити. У кого є віконце, подивитися у віконце. Молодці. Тепер робимо сукхасану, зручну позу. Сідаємо долоньки доверху і починаємо по колу вертати голову, шию декілька разів в одну сторону, в зворотньому напрямку. Тут краще робити з закритими очима і знову вправо і вліво. Закінчуємо, робимо замочок, кладемо на маківку і згинаємо голову підборіддям, доторкаємося до грудини. Можна отак поколихати голову вправо-вліво. Виводимо ручки вверх і розводимо ручки в сторони. Згинаємо ліву ручку, вводимо праву ручку в сторону. Можете її зігнути, покласти на маківку і подивитися на стелю.
Дих. Права ручка зігнута, ліва йде в сторону. Подивилися на стелю, зігнули, поставили на маківку долоньку і подивилися на стелю. Вдих, піднялися. Молодці. Робимо. Тепер захвачуємо правою долонькою ліве коліно, ліва ручка, трошечки позаду, як опірна, трошечки позаду тазу, вдих і скручуємося. Скручуючи позу, він теж працює зі шлунково-кишковим трактом, зі всіма органами, м'язами. Дих, видих. Подивилися назад, повернулися. Ставимо позаду дві долоньки, ось так, позаду тазу, трошки далі, далі. Розкрили грудну клітину, опустили плечі, лопатки разом. Молодці, виходимо з цієї пози і робимо такі коливання в купол позаду. Тут вигнулись купол, вигнулись в купол, вигнулись і в зворотньому напрямку. Молодці, закінчуємо. Ліва ніжка зігнута, ближче до промежини, праву піднімаємо, опускаємо. Піднімаємо і трішки підтягуємо до себе, опускаємо. Піднімаємо, опускаємо. Якщо комусь складно, значить беремо за голінь себе і тягнемо. Намагаємось до себе ближче притягти. Якщо і тут складно, значить ми беремо ось так ніжку бережно і починаємо її колисати вправо-вліво. Тепер змінюємо ножку. Права ніжка зігнута, ближче до промежини, ліва доверху вниз, доверху притягнули вниз, доверху, трішки притягнули, спина рівна і вниз. Кому складно, беремо ніжку і колисаємо, як маленьку дитину. Не забуваємо, що до себе ніжно, до себе бережно. Тепер складаємо дві стопи разом і нахил робимо вперед. Нахиляємося вперед, Працюємо з тазостегновими суглобами. І немає різниці, скільки тобі віку, скільки тобі років. Треба завжди розтягувати тазостегнові суглоби. Особливо ті, що 45+. Тепер дві ручки витягуємо з-під ніжок і теж наклон, нахил вперед. Молодці, виходимо, беремо себе за пальчики і робимо ось такого гарного метелика різнокольорового, рівна спинка. Молодці, закінчуємо. Тепер перевертаємось. Будемо робити асану, ваджріасану. Вдих, потягнулася голова, шия вверх, плечі від вух і видих. Скруглилися. Вдих і видих, скруглилися. Вдих і видих, скруглилися. Вдих ще разочок і видих, скруглилися. Потім зробимо в'яграсана, це поза тигра. По діагоналі виводимо праву руку, ліву ногу, витягуємося, як тягнуть канат дві команди. Молодці. Тепер ліва рука, права нога, витягуємося. Добре. І ще разочок. Вдих, видих. Ліва рука, права нога. Молодці. Тепер лягаємо в позу змії, позу кобри, бхуджангасана вона називається. І починаємо підійматися на руках. Тут голова, шия, вверх іде, плечі від вух. Видих, лягли на щічку. Поставили на підборіддя голову і знову вийшли в бхуджангасану, поза кобри. Видих, опустилися на ліву щічку. Тепер зігнули ліву ручку перед собою, права ось так опорно, не знаю, видно чи ні.
Поклали голову на лоб, вдих і, скручуючи позу, дивимось на свої гарні ніжки, на п'яточки. Видих. Вдих. Видих. І третій раз вдих і видих. Змінюємо ручку, згинаємо ручку перед собою, ліва опорна. Поставили голову на лоб, вдих і подивилися назад на наші п'яточки. Видих. Вдих. Видих. І третій раз вдих і видих. Прекрасно. Тепер права, ліва ручка ушла вправо, права вліво, перекрутились такий перекрутик і трошечки подалися вперед носочками. Не перекриваємо горлову чакру, розтягуємо плечі, предпліччя. Якщо комусь сумно лежати, значить ви можете ось так позгинати ноги, права, ліва, чи ось так зробити, як діти роблять. Знову права, ліва ніжка згинаємо. І виходимо, міняємо ручки, ліва вправо, права вліво, трішки знову підтягнулися вперед, ми перекриваємо горлову чакру, горло. Знову попрацювали ніжками. Зручна поза, напівлотос, долоньки доверху. Робимо глибокий вдих, видих, глибокий вдих, видих через рот. Складаємо ручки в намасте. Бажаю вам здоров'я, вашу скарбничку. Люблю вас, обіймаю і до нових зустрічей!